Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вже останні дні літочка. Я була відсутня довгий час вдома. Мої квіти тут полили кілька разів мої помічники. Ніби все нормально. Втрат немає особливих. Два сорти мені доведеться рятувати, звісно. Але я хочу вам показати на кінець літа відеоогляд, що цвіте, що відбувається, які сорта продовжують квітнути, які спочивають. Ну, відпочивають, тому що я трошечки зняла живців, а коли ріжеш сорта свої, звісно, вони або пізно тоді вже зацвітуть, або взагалі не зацвітуть. Ми ж це знаємо. Тому з обрізками, з прищіпками треба бути обережним, якщо ми хочемо милуватися своїми квітами. І почну я із своєї новиночки. Дуже красивий сортик. Вперше він цвіте, правда, розпускався він дуже-дуже повільно. І якщо повільно розпускається, то цвісти буде довго. І це та історія любові. Ось така розебудна, великими тугими трояндами. Дуже красивий сорт з такою білою підкладкою. Сам сорт, він, знаєте, навіть не червоний, а такий, можна сказати, з кораловим таким більше відтінком. Ось такий кущик невеликий. Це молода рослинка, отримана десь у квітні-травні, можливо, місяці ще був маленький стартер, підріс, великі горшки не перевалювала, тому що закладає бутони і чекала цвітіння. Дуже довгий період, повільно, від періоду, коли появились перші бутони, і до цвітіння. Дуже довго. Тепер будемо спостерігати, скільки часу протримається ось ця шапка. Шапка велика. Це ще молода рослина, ось така. Троянди, як ви бачите, розпускаються. Ось дуже красиво. Якщо не показувати листя, то дійсно троянди. Кущ троянд. Ось так бутон розпускається на початку. Що я хочу сказати за цю рослинку? Ну, не знаю, ніхто там біля неї не танцював, мало зверталося уваги. Взагалі безпроблемний. Я так дивлюся, потенціал, як у зірки водолія. Зняла верхушечку перед від'їздом, мене не було вдома довгенько. І вже пустила корінчик, посадила. Просто зняла верхівочку, думаю, перевкоріню на всякий випадок, тому що мало що. Сортик красивий.
Подобається. Далі в мене ще продовжує цвісти мій Homestead Secret Life. І в мене є така ідея, я сьогодні прийшла, подивилася по своїх рослинках. Я ще окремо запишу відео, скількись там порахую топ сортів, які ніколи не були без квітів. Ось один із них. Він взагалі не був без квітів. Це такий красивий кущик з невеличкими такими шапочками. Ну, я його не пам'ятаю взагалі, щоб він не цвів. Моя журавлина в цукрі відцвітає. Ці рослинки будуть з ризиками. Ще поки продажу не починаю, тому що я дуже загружена, у нас треба прибрати городи. Останні дні відпустки, поїздки приїхала, потрібно дуже багато справ вирішити. Вже вийду на роботу і по плану почнемо продажі. Тим більше погода, спека, в такий період не продаю. Підготувати рослинки треба буде перед цим. Звісно, щоб у вас все вкорінилося. Значить, треба не поливати, не підкормлювати і багато зробити таких дій, щоб живці були, як то кажуть, готові для укорінення. Мадам де Боварі. Ну, давно цвіте, класна. Щось в мене малесенький кущик, хоча кущик має бути більший, я його трошки він зацвівся і не дав рости кущу. Я постараюся його не різати, живців не буде. Буду ростити кущик, щоб трошки рослинка була більша. Бачите, ну, цей сорт дуже він квітливий. Він постійно викидає бутони і цим не дає наростити куща. Хоча кущ цей має бути трохи більший, рослина в мене була величенька колись раніше, попередня. Юбела, белочка, такий карликовий сортик, дуже красивий. Зацвів у мене вже по другому колу. Ось така мінічка красивенька. Ой, бачите, гарний сортик. Новиночка в мене у колекції. Ось дійшли ми до сортика, через якого я вирішила зняти ще одне відео топ-сорти, які ніколи не були без квітів. Відколи в мене з'явився цей сорт, він ні разу не був без квітів і без бутонів. З весни, ну просто, ось гляньте, це мамині і Ріда мамині трояндочки. Він взагалі не був без квіточок, без бутончиків. Ось карлик, дуже красивий сортик, дуже повільно ростучий, він більше не виростає. І він завжди з отакими шапочками квітів. Постійно. А причина в чому? В тому, що дуже довго тримає квіти, нічого не впливає, ні спека, нічого. От вони довго квітнуть, дуже довго квітнуть.
Я минаю ті сорти, які зараз в мене не квітнуть, тільки на бутонах. Ще буде в мене цвітіння вересневе, ще дочекаємося. І мої красиві пістрявики, вони просто неймовірно гарні, незважаючи на все, ви погляньте, яка краса. Погляньте, сьогодні поливати буду, бо чую легкі горщики. Хіба потрібні ці квіти? Ці квіточки тут так, як то кажуть, другорядне. Він називається Рау Бідвел. Погляньте. Дуже гарні сорта і екскалібур. Ой, красунчик, такий вже гарний, яскравий. Треба буде на весну придбати ще якісь кілька сортів пістрявиків. У мене їх було одного часу дуже багато. З них я залишила деякі, я вже розповідала причину, тому що ось, якщо листя ось має такі кольорові забарвлення, ось це біле, це говорить про погане засвоєння, ось я покажу на цьому сорту, погано засвоюється хлорофілом. Ось така його характеристика цього сорту. Ці сорта, що залишились в мене, витривалі. А є сорта, які я збула з колекції через те, що з ними ось трапляється таке. Бачите? Тобто вони просто ці білі края, де не засвоюється хлорофілом, він просто згорають. Постійно пожовтіння листя, постійно вони некрасиві. Ну, я так гралася з ними, гралася і лишила лише ці сорта, які їм прекрасно себе почувають, вони не страждають цією проблемою. І в результаті залишилося в мене їх 5 сортів. І шостий екскалібур, здається. Сортик, який мене в цьому році вразив, і це шик фриволіте. Вразив своїм тим красивими такими суцвіттями. І це також сорт, який ніколи не був без квітів. Хоч невеличкі шапочки, але вони були постійно. Мені дуже сподобався цей сорт, і я ним задоволена. Це сорт із новинок. Він був не такий дорогий, як я придбала багато сортів, які мене просто розчарували. Є такі сорта, які мене дуже розчарували. Шик вишенька на торті. О, красуня. От деякі шики, ну, вони дійсно вдалі сорта. Дуже вдалі. Так. Тут в мене вже відцвітає червона махровими такими квіточками палаюча Москва.
Ось, вона дуже гарна, тому я її затримую через ці красиві квіти. Но назва це щось з чимось. Але їй дуже личить палаюча Москва. Ось така краса. Поряд цвіте Астрід, перецвітає. Деякі шапки інші он набирають. Астрід дуже гарний сортик, такий, він відноситься до карликів. Чудовий сортик. Ми мене там питали в переписці, чи будуть на підвіконня. Ось я саме проходжу на сорта, які мають невеликий тип росту, карлики такі більш до стандартів, шикарно підходять на вікна. От ви дивіться собі по відео і вибирайте. Сорт Астрід ідеально підходить на вікно. Сортик Ютота, малесенький, дуже красивий такий сортик темно-зеленим листям з величезними шапками квітів, прекрасно підходить на підвіконня. І на балкони, де місця мало. Класні сорта. Ще такий сортик дуже гарний і рясно цвітущий, це, ой, гляну, боже, Таїра Любов Орлова. Ось така. Я показувала не раз ці сорта в рясному буйному цвітінні, а зараз вони починають знову квітнути. Звісно, вже не так рясно, тому що трошки були обрізані, і в кінці літа осіннє цвітіння воно вже не таке масштабне. Але хочу сказати, що в свій час я літом не знімала цих відео, які не встигла виставити. Ще в мене там є, здається, кілька відео під час масового цвітіння. Ну, саме те буде на осінь, щоб нагадати цю красу, поностальгувати. А ось розцвітає Грація Коко Шанель. А ви розумієте, зараз така пора, що випускають вони і розпускаються дуже величезними квітами. Бо було пониження температури, і ці ж квіти, вони величезні. Ось. Тетяна Ларіна уцвітається. Знову купа шапочок, подивіться, класний сортик, такий, знаєте, це зонартик чи гібрид, щось типу цього. А далі тут така сама красивуча, от погляньте, який гарний, як статуеточка, сортик, біла магія. Тугенькі шапочки, тугенькі квітконоси, він такий, знаєте, дуже компактненький, рожевий, дуже класний сортик. І він цвіте також гарно і довго. Подивіться, які шапочки.
Достойний сортик на підвіконня. Він не розпадається, не розлягається. Ось такий компактний кущик, тому що це зоналочка. Дуже гарно. Далі в мене тут ще один сортик також цвіте. Ну, він порізаний, тому такий трошечки рідкий. Бачите, он, познімала я живці вже, напустили корінчики, зробила перевалочку. І це буде Анастейша. Квітами трохи схожий на білу магію, але відмінність трошки є. Цей кущ, цей сорт росте, він великий такий, знаєте. Тому як кому, от хто хоче вибрати рожевий сортик з такими шапочками, кого мало місця, вибирайте білу магію. Вибирайте білу магію, тому що Анастейша, вона може розростатись трохи більша, вона така розкидиста, шапки квітів схожі, і вони на тонших квітконосах. Ну, я не знаю, у мене і той, і той є, і я обидва люблю, бачу в них відмінність, звісно. Поряд розцвітає в мене Дайнеріс, але він розцвітає не так, як весною. Пам'ятаєте, цей сорт розпускався бочечками, на даний час він розпускається просто ось так. Як кліматичні умови впливають? Дуже впливають по-різному. Ось просто розпускає собі, знову ж таки, поряд, подивіться. Анастейша, Дайнеріс. Можна, якби не було бірочки, сплутати, ніколи не здогадаєшся, який сорт. Тому, дівчата, сорта по фото і по відео не визначаються. Не визначаються. В різні періоди вони можуть бути настільки схожі. Та майська роза розцвітає. Знову купа таких гарних квітів. Дуже люблю цей сорт. Безпроблемний. Дівчата, абсолютно безпроблемний сортик. Класний. Бачите? А далі Марцелінка уцвітається. Також класний сорт. Дуже квітливий. Постійно також на бутонах. Одні бутони змінюють других. Періоду. Є такі періоди у пеларгонії, ось такі, бачите? От кущ стоїть без квітів. Він масово відцвів, зняли бутони, він стоїть 3 тижні, поки відростуть ось ці міжвузли, ось тут, які знову закладуть бутони. Але є сорта, яких цього періоду майже немає. Я розумію, це тому, що самі шапки тримаються настільки довго, що встигають відрости нові міждовузли, знову закласти бутони, а ця стара шапка, вона цвіте, цвіте і цвіте. І через те складається таке враження, що нема періоду відпочинку. О, ейфорія.
Багато дуже запитів за цю ейфорію в мене, дівчата. Це карлик. Погляньте. Ось так він виглядає. Я не знаю, я його не вкорінювала, і в мене, ну, може, я дозволю собі зняти один зрізик. Нема у мене з цього сорту зараз продати. Хоча весною їх було багато. Щось ніхто не хотів їх купляти, бо не знали. От шкода, нема цього цвітіння зараз, щоб от я показала вам сортик і пропоную продати. Ну, не співпадає так, як би хотілося, але цього періоду не співпадає, щоб прямо зразу по гарячому показала кущ і ось нате вам сортик продати. По фото, по відео буду показувати, ну не виходить, розумієте? А на даний час ейфорії зрізати, ну немає що. Такі вони собі маленькі, компактні, невеличкі кущики, вони настільки уцвітаються, що не нарощують куща. Хоча, дивіться, трошечки короткий період відпочив кущик, і дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять шап цих бутонів. І сорт ось, ну шикардосний. Там Монако. Постійно ось такий. Маю два куща, один трошки зрізала, але це сорт. І ще я вам покажу Іріда за розкіш. Ну, це взагалі лідери по цвітінню. Дуже класний, такий, знаєте, малиновий колір, махрові величезні квіти, цвіте постійно. Дивіться, який розмір. Тут неповноцінна шапочка, але вона на всю руку. Дуже класний такий малиновий сортик. Хто має можливість десь його придбати, купляйте, не пожалієте. У мене, здається, там один буде. Династія Даджі. Також класний сорт, також довготривале цвітіння. Ціле літо він цвіте. Я не знаю, якщо в когось щось з розітою і з цим сортом не складається, робіть для нього трошечки такий важчий ґрунт, щоб він не висихав дуже швидко. І все буде добре. Тут в мене купідончик зацвітає. Дуже гарний сортик також. Ще один сорт, ну, бомбезний. Це дуже старий сорт, який в мене з'явився на початку мого збору колекції. Це ще, мабуть, 19-й рік я почала цим займатися.
І це Red Pandora. Ну, я не пам'ятаю в цьому році, щоб цей кущ стояв без оцих тюльпанчиків. Ще в мене є там один, я покажу. Він шикардосний. Ну, постійно, звісно, коли його обрізати, то не буде. Але якщо не обрізати, ось такому, отак він буде цвісти постійно. І питання, чого я не хочу їх різати? Я не хочу різати, тому що заходжу в теплицю і милуюся цими квітами. Мені так шкода їх різати. Тому я чекаю, як то кажуть, вже чим довше протягнути, поки є погода, поки є ці можливості, по максимуму їх не різати. Вже буду різати їх, як готувати до зимівлі. По-любому їх треба мені буде порізати і пересадити у менші об'єми. З великих у менших. Чи це потрібно робити? Ну, кожен дивиться на свій розсуд. Багато питань приходить. Мені потрібно пересадити ось з оцих 5-літрових, з 3-літрових горщиків, щоб весь цей об'єм вмістити на свої три стелажі у моїй веранді. Маленькі горщички я пересаджувати не буду. А ось із цих всіх великих я пересаджу в літрові, півторашні. І ще одне, для зиму я практикую вже який рік підряд пересадку у легкий субстракт, бо тому що тут в мене на літо з лісовою землею змішаний. Я це все пересаджу у легкий субстракт, я купила, спеціально вже заготовила, для того, щоб зимою не було переливу, щоб просихав швидко ґрунт, тому що зима це, як то кажуть, ще те. Як перезимує, те й буде мати. Так, що в мене тут? Ось мій такий формозум. Називається він, забулася. Називається. Але він також ніколи не буває без цих ромашечок. Треба буде бірочку. Десь в мене записи є всіх сортів, бірочку поновити. Руда бестія. Теж постійно цвіте. Ну, маленькі шапочки, але уцвітаються постійно. Також дуже красивий сорт. Зонартик, Рунес Ролеркоастер. Красивий, дуже гарний сортик. Такими великими квітами. Ну, буду завершувати цю частину, щоб не втомлювати. Далі підемо по другій стороні. Ще один, це буде в мене Анна Жанет. Також красивий сортик. Зняті он живці, але зацвітає. І бачите, Квіти розміром набагато більші, ніж улітку, тому що трошки було пониження температури і зразу відчувається комфорт. Ще в нас тут в кінці треба буде повернути. Персиковий авантюрин також зацвітає. Бачите, скільки бутончиків. Дякую за увагу. Підписуйтесь, щоб не загубити. І до побачення.